Шайба. Підемо в центр. Пам'ятаєте ці класичні початки глави з Конотопської відьми? Сумний та невеселий сидів сотник. О, так. Якось сумно і невесело в Трускавці останнім часом. Вже, здавалося, і піст минув, і Великдень настав. Але не той Миргород, як писав інший класик. Це <laughs> від Квітки Основ'яненка до Гоголя, бачите, один крок в Трускавці. <clears throat> Гарно і порожньо, якщо коротко. Гарно і порожньо. На ярмарку теж, як працювала одна будочка, так і працює далі. Тільки гусак веселий на велосипеді. Красень гусак. Спортсмен гусак. Альтанка. Я ж тут музики не чув кілька тижнів.
Ми все ближче і ближче до бювету підходимо. А, відкрився магазин шуб. Так, я не знаю, я вже жартував вчора на цю тему. В травні магазин шуб. Ну, можливо, це як користуються принципом, знаєш, кажуть, готуй сани влітку. Так само, можливо, то мені смішно, а розумні люди шубу купують в травні, в червні, в липні, в серпні. А і продавщиця каже, можете нічого не купляти, дівчата, зайдіть, хоч щось подивіться. Мені так сумно, стою від самого ранку, нікого нема. Маркетинг. Що, трошки глянемо до бювету, підійдемо ближче тоді до анонсів концерту, тоді повернемо в парк. З гусаком привітаємося. Привіт, гусак, як ти? Тисну лапу. Потужний гусак, бачите, при правильному фотографуванні виглядає, що гусак вищий за бювет. Так може виглядати. І парк на днях він будувався. Зараз знову не будується. Голуби. Голуби ситі. Голос серця Карпат, Ростислав та Світлана Фединець. Євген Хмара, Наталія Валевська, Катерина Бужинська, Михайло Грицькан, Максим Барадін та Олександр Кварта.
Йдемо в напрямку до Едварда. Я ще давайте подивимось тут на цій вулиці, ні, нам не здалося, там нікого нема справді. Я подумав, може так буває, знаєте, йде, нікого нема, озираєш там. А там тисяча, мільйон людей. Золотий дощ отут заквітне. Теж зазвичай квітне в червні. До речі, <laughs> хто хоче більше інформації про дерево «Золотий дощ», не раджу гуглити його назву «Золотий дощ». <laughs> Гугліть його латинську назву, якщо ви хочете про дерево прочитати. Едвард. Поранений Едвард, прикритий чорними пакетами в місцях найбільших поранень. Між іншим, пам'ятник архітектури. Парк. Парк Трускавці. Завжди чудовий, завжди прекрасний.